Майже щодня сповіщення від Діпстейту приходять про те, де ворог просунувся. З точки зору тих даних, які має Головне управління розвідки Міноборони, завдяки чому це можливо?
Почнемо з того, що стратегічні цілі, які поставила перед собою Російська Федерація по так званій спеціальній військовій операції, вони не виконані. А стратегічні цілі тоді стосувалися повної окупації Луганської і Донецької областей. Цього нема. Це перше. Друге велике завдання, яке перед ними стоїть, це утримання захоплених територій. Маю на увазі Херсонську, Запорізьку область. І третє, ми бачимо постійне коригування тих планів, які у них є. Значить, найближчі плани досягнення, скажімо так, попередніх результатів, вони припадають на кінець літа, початок осені. Це і стосовно Куп'янська, це і стосовно Покровська, Торецька, Часового Яру, там чітко визначені дати. Саме ж кінець серпня, початок вересня.